Привіт!
Розкажи, як твої справи, як твій настрій в Португалії.
Е, Все гаразд. У мене дякую, що запитали. Е, Ми готуємося до пасхальних свят, тому що в Португалії Пасха буде тридцять першого березня.
О,
О, супер, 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 класно.
Розкажи нам, Софія, будь ласка, в якому місті ти зараз навчаєшся?
Е, Я навчаюся в місті Мірандела, але сам університет, головний корпус знаходиться в Браганці, і від того якби і назва е, Політехнічний університет Браганси.
які умови навчання у тебе там?
Умови, взагалі всі умови можна узгодити е, з міжнародним відділом. Там е, все чітко і ясно розп- можуть розповісти вам, тому що я думаю, те, що з часом вони можуть змінюватися, і якби в кожного вони персональні, е, тому що знову ж таки це залежить від вашого семестру. Там теж свої певні нюанси є, і вам також їх потрібно узгодити.
Зрозуміло, круто. А скажи, будь ласка, які предмети ти вивчаєш?
Е, е, якщо можна, я скажу англійською, тому що українською його перекласти мені складно. Е, Це перше, це Design and Visual Communication, це перше, друге Press Workshop, третє Business and Communication, четверте P R and Communication.
Загалом, які умови проживання в тебе в Португалії?
Круто. Клас.
Де ти проживаєш? Чи надали тобі гуртожиток?
Чи квартирі? На квартирі, можливо, живеш?
Е, Взагалі, е, в е, гуртожиток є тільки в Браганці, а я не в Браганці, тому в мене гуртожитку немає, і я мушу якось знаходити вихід з цієї ситуації, тому я знімаю квартиру.
Угу.
Ось, але також було дуже багато труднощів з цим, тому що дуже мало людей в моєму місті говорять англійською мовою дуже.
Софій, розкажи, будь ласка, нам, чи є в тебе стипендія в Португалії, чи оплачується тобі, які, може є якась компенсація квартири, компенсація харчування, проживання в Португалії?
Нічого немає, просто навчання безкоштовне і все. Інших пільг чи якихось привілегій в мене немає.
Скучила за Україною, хочеш повернутися?
Звичайно, я сумую за нашим менталітетом, справді, тому що тут люди дуже відрізняються. У мене дуже багато зараз тут знайомих з Бразилії. І, ну, вони справді надзвичайно, ну, харизматичні, це в першу чергу, але також гіперемоційні люди.
О.
Тобто обійми, поцілунки – це якби перше, що вони роблять. Незалежно, це хлопець чи дівчина, просто для них це норма. Досить сміятися, це просто треш, я тут розказую вам серйозні речі.
Угу.
Софій, розкажи, будь ласка, які загалом в навчанні є плюси та мінуси?
Ну, плюси — це, звичайно, мій досвід, те, що все ж я тут одна в цьому місці знаходжуся з України, тим паче, і також я розвив... намагаюся розвивати свою англійську мову. Але з мінусів те, що, знову ж таки, через мову, тому що мало хто говорить англійською мовою. Студенти взагалі не говорять англійською мовою, вони не розуміють, вони знають лише португальську. І все.
А важка португальська мова взагалі?
Звичайно, дуже важка, тому що також вона відрізняється, те, що в Бразилії також є португальська мова, вона відрізняється, тобто є дві португальських мови, і спробуй зрозуміти, якою хто говорить.
Угу.
Загалом, Софія, ще таке одне питання. А, які стосунки в тебе з студентами в Португалії або навіть з викладачами? Як у вас відбуваються відносини?
Як у вас будуються відносини?
На диво, дуже класно у мене будуються стосунки з міжнародними студентами, практично всі вони з Бразилії, знову ж таки, також я знайшла декілька друзів з Португалії, їх небагато, правда, тому що, знову ж таки, проблема з мовою, але бразильці всі говорять англійською мовою, тому мені з цим дуже якби щастить, і якби всі якісь вечірки, заходи стосовно університету ми проводимо разом, вони справді класні люди.
Ого.
Ж таки, тебе вперше побачать і відразу вони скажуть «You're my friend, we love you». Типу дуже-дуже відразу такі, типу, це для нас це трошки незвично, те, що ми тільки от прийшли і вже все. Ми найкращі друзі, вони вже мене скрізь додають просто те, що... Ну, різні такі типу штуки, те, що також е, організовують різні знижки для студентів, їх є дуже багато тут в різних е, закладах. Е, в, наприклад, на восьме березня, тут на е, це свято, то в одному клубі взагалі був вхід безкоштовний, а для чоловіків десять євро.
Угу.
Ого. Скажи, будь ласка, чи порадила б ти іншим студентам також навчатися і проходити цей відповідний курс?
Я рекомендую для тих, хто справді може говорити, хто не боїться самостійності, не боїться заговорити першим до абсолютно незнайомих людей.
Круто. Що ж, дякуємо тобі. Дякуємо, гарного тобі вечора.
Дякую вам теж.